Святий Миколай у пікселі під рясою. Особливий чудотворець, помічений на україно-польському кордоні. Як вітає дітлахів і за яких обставин сам знову повірив у диво, розповів нашій Олександрі Стасишин. Вона з нами вже наживо. Лесю, вітаємо. Чи здивовані діти, їхні батьки і які бажання загадують Миколаю?
Так, Віро, за три години на українсько-польському кордоні чудотворець зустрів понад сотню малюків. Частина з них поверталися з-за кордону додому на свята, а інші їхали до рідних на канікули. Кажуть, зустріти Миколая для них було несподівано, але дуже щасливо здивовані. Дехто навіть плакав.
Це так класно було і несподівано, приємно. Я була в шоці. Перемогу.
З бородою, великою торбою подарунків та пікселем під рясою Миколай на кордоні непростий. Ще два роки тому, на початку великого е, повномасштабного вторгнення, е, цей військовослужбовець зустрів у Маріуполі. Там він мужньо захищав місто від атаки росіян, а далі отримав важке поранення і потрапив у полон. Пробув там десять місяців, а після обміну, е, після обміну та реабілітації знову повернувся на службу. І ось що він розповідає.
Мені, наприклад, повезло то, що військовослужбовці, агресори врахували, що я якби вже помер, тому що піді мною калюжа крові була, і вони не перевіряли, чи я жив, чи ні. А вже через добу місцеві мене занесли в інший під'їзд. І я повернувся на сам Новий рік, тридцять першого числа двадцять другого року. Почав вірити, особливо донька почала вірити в Санта-Клауса, в Миколая і всі решта, оскільки вона в листі написала тільки одне прохання, що їй нічого не треба, тільки щоб тато повернувся.
Сам Сергій розказав, що така акція для нього – це частинка реабілітації, бо позитивні дитячі емоції дають йому також віру у краще майбутнє. Окрім того, схожі акції відбулися на усіх пунктах пропуску Львівщини. Їх для малюків влаштували благодійники та львівські прикордонники.
Коли і так для діток дуже багато болю, дуже багато негараздів, дуже багато негативу. Тому ми цією акцією хотіли би подарувати діткам частку тепла, частку світла, доброти, частку віри у світле наше майбутнє.
Найзаповітніше бажання, яке просили у Миколая діти, це були не іграшки чи прикраси, а те, що діти хотіли спокою та миру в країні. І ми дуже сподіваємося, що дитячі бажання долетять у правильні вуха, і наші воїни у пікселі, а також Святий Миколай допоможуть усе це втілити. І наступного року зустрічатимемо свято у вільній та переможній Україні. Віро?
Дякую, Олександра Стасишин, про свято Миколая, яке влаштували дітям, які опинилися сьогодні у дорозі. Мріють про перемогу, бути вдома поруч з батьками, які повернулися здоровими з фронту.